Всім привіт і слава Україні! Отже, друзі, що я хочу сказати і якими думками хотів би з вами поділитися. Питання колаборантів. Ви знаєте, от я дивлюсь і неодноразово говорив, що для України це є унікальний шанс позбутися всіх зрадників і приверженців русского міра. І от питання колаборантів і їхньої відповідальності ми намагаємося врегулювати, скажімо так, ще колись в далекому 16-му році я, будучи народним депутатом України 8-го скликання, зареєстрував законопроект, я вважаю, досить простенький, буквально 3 статті, і питання мало би бути, скажімо так, врегульованим. Це говорить про те, що я наполягав на притягненні до кримінальної відповідальності з конфіскацією майна усіх осіб, причетних до співпраці з органами так званої виконавчої і так званої законодавчої влади на окупованих територіях. Сьогодні, звичайно, не 16-й рік, сьогодні вже 22-й рік. В принципі, Верховна Рада цього скликання з позитиву. Верховна Рада цього скликання прийняла такий законопроект, і він став законом, і там є дійсно кримінальна відповідальність. Але ви знаєте, реалії змінилися. З моменту прийняття цього закону відбулось вторгнення, повномасштабне вторгнення російської армії на територію України. І потягнуло воно наслідки такі, що сьогодні є легітимізація суспільства і закону в тому числі, що на окупованих територіях ворог, так само як і його посібники, посіпаки, має бути знищений. Фактично, за допомогою партизанів це питання утилізації колаборантів часто густо вирішується. Отже, ліцензія на фізичну зачистку зрадників, ліцензія, так би мовити, від держави, да, є. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється Сальдо, наприклад, колаборант відомий херсонський, так званий їхній там гауляйтер, чим він відрізняється від іншого колаборанта, який там будь-якого, котрого сьогодні йде кримінальне провадження на території, яку контролює українське законодавство і українські закони? Яка різниця між цими двома колаборантами? Різниця в тому, що одного потрібно, згідно норм міжнародного права, дати йому право на захист, дати йому адвоката, провести досудове розслідування, повноцінне слідство і засудити до якоїсь міри покарання.
Але, з другої сторони, ці всі питання вирішуються, як з Стремоусовим, на окупованій території. До чого я це все веду і взагалі, чого я так цю тему затронув? Справа в тому, що є різного виду колаборанти. Є ті, яких можна буде притягнути до кримінальної відповідальності за відкриту діяльність на стороні окупантів, да, той же самий там Сальдо чи будь-які інші, можливо, там Балицького колись впіймають. Звичайно, що в нього є багато грошей, він розкаже, як йому тяжко жилося. От, адвокати будуть давити на жалость, суд, можливо, навіть змягчить покарання. І де межа? Де межа відповідальності за Гостомель, за Бучу, за Ірпінь? Де та межа, де ми готові пом'якшити покарання одному, тому, кого впіймаємо, і в той же час ми готові знищити його до моменту, поки ми його ще не впіймали? Так от, ця тема, якщо вона дійсно буде вам цікава, а також і інші проблеми, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Головне — це перепости, звичайно, тому що алгоритми Ютуба заставляють нас це робити. Я думаю, що ми з вами зробимо, можливо, навіть такий стрім на цю тему і, скажімо так, попрацюємо в цьому напрямку для того, щоб розібратися в проблемі покарання і невідворотності покарання, в проблемі заслуженого покарання по відношенню до тих зрадників України. Тому що питання державної зради – це довгі судові процеси. В той же час питання державної зради на окупованій території – це фізичне знищення і крапка. Другий момент, окрім тих всіх, хто співпрацювали з органами так званої виконавчої чи так званої законодавчої влади в інтересах Росії, це одна категорія людей. А що нам робити з тими людьми, і чи не вважаються колаборантами ті, хто чекав так званого освобождення від освободителей? Чим вони відрізняються від пропагандистів цього руського міра, які в нас часто густо заполонили весь ефір? От над цими всіма питаннями нам потрібно розібратися, тому що реінтеграцією окупованих територій після нашої перемоги на сьогоднішній день фактично ніхто про це не говорить. Ви ж розумієте, а особливо наші хлопці, ті, які знаходяться зараз, воюють на Донеччині, вони ж бачать, скільки відсотків ждунов залишається ждать руський мір. І не виїжджають не тому, що їм нема куди виїжджати, а тому, що вони свято вірять, що прийде Росія, порядок наведе. Розумієте? І ці ждуни, І деякі з них пропагували руський мір серед своїх сусідів. Отже, друзі, якщо вам цікава ця тема, то ви підпишіться на мій YouTube канал, і ми з цього приводу попрацюємо з вами разом. Я думаю, що треба буде зробити такий стрім, де ви будете задавати питання, можливо, я буду давати відповіді. Отже, ми переможемо. Слава Україні! Ми ще ближче до перемоги, тому питання треба вирішувати. Дякую.